Шостий клас, зарубіжна література, тема уроку Джек Лондон, «Жага до життя, проблеми зрадництва та духовної стійкості у творі». Нова українська школа, ВАУ-урок. Урок розпочинається з інтерактивної розминки, де учні можуть погратися у гру вставлення слів за біографією Джека Лондона, а далі вчитель може запропонувати учням ось таку вікторину у Word, у Genially. Можна її розкрити на весь екран і погратися. Також дати індивідуально учням ось за цим посиланням. Далі ми переходимо до наступного етапу уроку, це занурення у контекст. У нас є тут гра і також є мозковий штурм. Учні повинні написати, що означає жити, тобто попрацювати ось приблизно з такою цікаво виходить.
Уявіть, вас зрадили посеред крижаного пекла. Немає їжі, немає сил, немає шансу на допомогу. Є лише біль, холод і одне запитання. Чи залишишся ти людиною, коли тебе
Є вавхук, уже почули гачок, чи залишишся ти людиною, ну і далі буде ще декілька гачків, і впродовж уроку учні будуть давати на це відповідь. Далі у нас вислови про книгу йдуть, про твір Джека Лондона. І Персі Джексон, який також оцінює твір і самого героя. Що ж тут такого інтригуючого, зразу думають учні.
Без магії і богів. Там немає чарівних мечів і пророцтв, лише холод, голод і вибір. Але
Так, прямуємо далі. У нас є мета уроку, і ми переходимо до етапу уроку, читаємо, аналізуємо, відчуваємо. Мова йде про Джека Лондона, про тему основну нашого уроку. Презентація побудована таким чином, що є запитання такого репродуктивного характеру за змістом твору, є завдання аналітичного плану, і учні легко знайомляться із текстом та з розумінням його. Далі ось є така гра. Ми можемо шукати об'єкти. От, і учні по черзі ось запитання, так, вже до того змісту, коли дійсно вже пішла боротьба за життя, яка сутичка була із ведмедем. Далі знову вчитель шукає, водить цією пошуковою лампою. Ну, це вже останній етап, рибинка, як він її здобув, вовка знайшли, ну і так далі. Досить цікаво буде. От, і отримують учні запитання, дають на них відповіді.
А ми переходимо далі, і в нас вже, оскільки ми вже проговорили про те, що він потрапив на корабель, проговорюємо висновки цього твору. У нас є текстові цитати, які також можна обговорити. Ну, ми переходимо до аналітичної бесіди. Також є робота в групах, за бажанням можна провести, і аналітика та осмислення. Цей блок представлений такими підсумками про риси характеру, які допомогли вижити в таких умовах. Самоконтроль, самопізнання. Також у нас далі є творче завдання, завдання для роботи зі штучним інтелектом, тощо, знову ж таки, на вибір вчителя. Знову ж повертаємося до цитат твору за бажанням. І нарешті, що кладу у свій рюкзак знань, тобто чим ця тема була цікава і корисна сучасному учню. Все це відображається на слайдах і, зокрема, ось є мікротрансформація. В чому ж суть цього твору і взагалі творчості Джека Лондона, яку людину він хотів показати. Дошка вибору, учні можуть собі обрати завдання або ще на уроці, або вдома його виконати. Також є домашнє завдання і підсумок Персі Джексона «Магія триває», адже література – це завжди магія. Такий урок сприятиме зацікавленню учнів, зануренню у текст, в аналітичні питання і осмислення, можливо, і своїх рис характеру.